Пізнього ранку першого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Ронда Морісон, гарна молода дівчина, донька шанованого місцевого сімейства, була знайдена мертвою на підлозі Монро Клінерс, хімчистки, у якій працювала ця вісімнадцятирічна студентка коледжу. Її вбили трьома пострілами в спину. Вбивство для Монровіля було справою незвичайною, а вже очевидне поєднання пограбування та вбивства в центрі міста зовсім безпрецедентним. Загибель юної Ронди стала злочином рівного, якому ніколи не знало це містечко. Спочатку поліція була впевнена, що ніхто з місцевих жителів, ні чорношкірих, ні білих, не вчинили би такого жахливого злочину. Якщо вам подобаються такі історії, підтримайте, будь ласка, підпискою, коментарем та вподобайкою, адже саме це допомагає просувати український контент. Ви на каналі РЕЗЮМЕ ЗЛОЧИНУ, і ми починаємо. Того дня, коли було знайдено тіло Ронди Морісон, у Монровілі було помічено двох латиноамериканців, які ходили містечком у пошуках роботи. Вони стали першими підозрюваними. Поліція простежила їхні кроки і вирішила, що ці двоє чоловіків не могли вчинити вбивство. Під підозру також потрапив Майлз Джексон, колишній власник хімчистки, літній білий чоловік, але не було знайдено жодних доказів, що вказували на нього як на вбивцю. Тодішнього власника хімчистки Ріка Блера допитали і теж виключили із списку підозрюваних. Вже за кілька тижнів поліція припинила пошуки, оскільки робочі версії не дали результату, а нових не було. Жителі округу почали шепотіти про некомпетентність поліції. Через кілька місяців арешт все ще не відбувся, а критика на адресу поліції, шерифа та окружного прокурора стала голоснішою. Її висловлювали в окружній пресі та на радіостанціях, а місцеві бізнесмени пропонували тисячі доларів винагороди за інформацію, що призведе до арешту злочинця. У той час паралельно розвивалась історія героя цього випуску – історія Уолтера МакМілана, або, як його називали близькі, Джонні Ді. Уолтер народився двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року і проживав у поселенні, призначеному для афроамериканців, неподалік Монровіля, штат Алабама.
Деякий час він працював у сфері виробництва бавовни, а трохи згодом відкрив власну справу. Купив обладнання для лісозаготівлі та виготовлення паперу. Уолтер був одружений з Міні Макмілан. У його сім'ї було дев'ять дітей, але в родині було не все так гладко. Джонні Ді зв'язався з білою леді на ім'я Карен Келлі і зрадив свою дружину. Під час розслідування вбивства Ронди Морісон він вже кілька тижнів намагався покласти край відносинам з Карен. Процес судового розгляду щодо опіки над дітьми й публічний скандал несприятливо позначились на жінці. Вона почала вживати наркотики і стрімко йшла на дно. Келлі почала спілкуватися з Ральфом Майерсом, білим чоловіком із сильно знівеченим обличчям та довгим кримінальним послужним списком, який здавався ідеальним втіленням її падіння. Ці нові стосунки, окрім торгівлі та вживання наркотиків, доповнилися й серйозними кримінальними злочинами. Келлі разом із співмешканцем були замішані у вбивстві Вікі Лін Пітман, молодої жінки із сусіднього округу Ескамбія. Поліція досягла швидкого успіху в цьому розслідуванні і затримала Ральфа Майерса, який був людиною настільки ж непростою психологічно, як і фізично понівеченою. Він був вибуховим і нестабільним, спраглим уваги. У дитинстві, живучи в сім'ї опікунів, він отримав опіки від пожежі, які спотворили його обличчя та шию. Він пройшов безліч операцій, щоб відновити базові функції. Майерс звик до того, що незнайомі люди, які вперше бачили його шрами, реагували на них хворобливими гримасами. Він був трагічно знедоленим і жив на периферії суспільства, але намагався поквитатися за це, вдаючи, що знає численні таємниці. Під час допиту поліції він заперечував якусь пряму участь у вбивстві Вікі, але згодом Майерс визнав, що, можливо, зіграв у ньому якусь невелику роль. Він швидко переклав провину за це вбивство на цікавіші місцеві постаті. Спочатку він звинуватив чорношкірого із поганою репутацією на ім'я Айзек Дейлі, але поліція відразу з'ясувала, що вечір, коли було вчинено вбивство, Дейлі провів у камері місцевої в'язниці. Після цього Майерс зізнався, що вигадав цю історію, бо справжнім убивцею був не хто інший, як обраний шериф одного з ближніх округів. Хоча, яким би жахливим не було це твердження, історія виглядає вкрай неправдоподібно. А версія цього злочину полягає в тому, що Майерс сам був єдиним вбивцею і відчайдушно намагався звинуватити інших, щоб звести до мінімуму свою власну провину. Вбивство Вікі Пітман було гучною справою.
Але воно не може зрівнятися за впливом з завісою таємниці, яка продовжувала огортати загибель Ронди Морісон. Вбивство Морісон залишалося в центрі уваги протягом двох місяців. Коли його голослівні звинувачення проти шерифа ні до чого не привели, Майерс знову змінив свідчення і розповів, що брав участь у вбивстві Вікі Пітман разом із Карен Кейлі та її чорношкірим коханцем Волтером Макміланом. Але це було ще не все. Майерс також повідомив поліції, що Макмілан винен у вбивстві Ронди Морісон. Це твердження повністю захопило увагу правоохоронців. Це поклало початок ланцюгу подій, які назавжди змінили життя Макмілана. сьомого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року шериф Тейт вивів свою маленьку армію, більше ніж десять поліцейських, на далеку лісову дорогу, якою, як відомо поліції, Уолтер повертався додому після роботи. Поліцейські зупинили вантажівку Макмілана, погрожуючи зброєю. Потім змусили Уолтера вийти з машини та оточили її. Його заарештував шериф округу Монро Том Тейт і звинуватив у вбивстві. Шериф подбав про те, щоб Уолтера посадили в камеру смертників до суду, навіть коли він не був засуджений за злочин, і провів п'ятнадцять жахливих місяців у камері смертників Алабами до суду. Суд розпочався п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і тривав лише півтори доби. В результаті чоловік був визнаний винним у вбивстві першого ступеня під час пограбування. Спершу йому дали довічне ув'язнення, але потім суддя змінив вирок і призначив смертну кару. Важливо зазначити, що колегія присяжних складалася з одинадцятьох білих і одного афроамериканця. Коли було оголошено про винесення обвинувального вироку, мешканці відчули радість та полегшення. Нарешті комусь пред'явлено звинувачення. На адресу шерифа Тейта, окружного прокурора та інших співробітників органів правопорядку, які раніше були мішенями для критики, тепер лунали схвальні відгуки. Відсутність арешту вибило життя в Монровілі з колії і тепер могло знову повернутися у звичайне русло. Людям, які знали Волтера, було важко повірити, що він винен у сенсаційному вбивстві. За ним не значилось ні кримінального минулого, ні схильності до насильства, і більшість знайомих вважала, що для такого працьовитого чоловіка, як Уолтер, пограбування просто не мало сенсу. Виявилось, що в день убивства в будинку Волтера відбувався церковний благодійний захід. Там готували їжу для продажу. Члени родини Уолтера провели весь день перед будинком, продаючи страви перехожим. Евелін Сміт, сестра Уолтера, служила в місцевій церкві і разом із родичами час від часу збирала кошти для церкви, продаючи їжу біля дороги.
Оскільки будинок Волтера розташовувався ближче до головної дороги, часто це робилося на його подвір'ї. Щонайменше десять інших парафіян провели весь ранок разом з Волтером та його родиною того дня, коли було вбито Ронду Морісон. Того ж дня Волтер не поїхав рубати ліс. Він вирішив замінити трансмісію у своїй вантажівці та запросив механіка та друга Джиммі Хантера, щоб допомогти йому. До дев'ятої тридцять ранку чоловіки розібрали вантажівку Волтера, повністю демонтувавши трансмісію. До одинадцятої години під'їхали родичі, щоб смажити рибу. Інші парафіяни прибули ще пізніше. Згідно з поліцейським звітом, вбивство Морісон сталося близько десятої п'ятнадцять ранку, за вісімнадцять кілометрів від будинку Макмілана. У той самий час, коли як мінімум десять парафіян церкви знаходились біля Уолтера вдома і готували їжу, а сам Уолтер і Джиммі лагодили вантажівку. У другій половині дня прибув Ернест Велч, білий, якого місцеві чорношкірі прозвали меблярем, оскільки він працював у меблевому магазині, щоб забрати у матері Уолтера гроші за покупку, оформлену в кредит. Велч розповів присутнім у будинку Макмілана, що цього ранку в приміщенні хімчистки було вбито його племінницю. Деякий час всі обговорювали цю шокуючу новину. З урахуванням парафіян церкви, родичів Волтера та людей, які зупинялися біля його будинку, щоб купити сендвічі, можна було б підтвердити, що Волтеру ніяк не вдалося б вчинити це вбивство. Серед свідків був навіть поліцейський, який зупинився біля свого будинку, купив сендвіч і відзначив у своєму журналі факт купівлі у присутності Уолтера та групи церковних парафіян. Можна зробити висновок, що історія Ральфа Майерса про злочин, який, як він стверджує, вчинив Уолтер, є вигадкою. Його схильність до драматичного прикрашання надавала навіть найпростішим звинуваченням зайвої складності. Ось послухайте саму розповідь Майерса про вбивство Ронди Морісон. У день вбивства він купував бензин на заправці, де його побачив Волтер Макмілан. Останній, погрожуючи пістолетом, змусив Майерса сісти у свою вантажівку та їхати з ним до Монровіля. До цього дня Майерс не був знайомий з Макміланом. Потім Уолтер наказав Ральфу вести машину, оскільки він травмував руку. Майерс намагався чинити опір, але не мав вибору. Макмілан звелів Ральфу підвести його до хімчистки Джексон Клінерс у центрі Монровіля та залишатися в машині. Сам Уолтер увійшов всередину. Після тривалого очікування Майерс поїхав до продуктового магазину, щоб купити цигарки.
Він повернувся на колишнє місце через десять хвилин. Після наступного тривалого очікування Майерс побачив, що Макмілан виходить із хімчистки та повертається до вантажівки. Сівши в машину, Волтер зізнався, що він вбив Ронду Морісон, робітницю хімчистки. Потім Майерс повернувся з Макміланом назад на заправку, щоб пересісти там у свою машину. Перш ніж Майерс поїхав, Уолтер пригрозив убити його, якщо він розповість комусь про те, що бачив чи робив. Коротше кажучи, афроамериканець, який планує пограбування з вбивством у самому центрі Монровіля, серед білого дня зупинився на бензоколонці. Він навмання вибрав собі білого спільника та вимагав, щоб той спочатку відвіз його на місце злочину, а потім забрав звідти, оскільки він мав поранену руку. Варто зауважити, що поранена рука не завадила йому самостійно доїхати до заправної станції, де він, як вважається, зустрівся з Майерсом, а потім повернувся до своєї машини та самостійно керував вантажівкою, щоб повернутися додому. Співробітники правоохоронних органів знали, що історію Майерса буде дуже важко довести, тому арештували Уолтера за содомію, обвинувачення, яке повинно було шокувати суспільство та ще більше демонізувати Макмілана. Це також дало поліції можливість пригнати вантажівку Уолтера до в'язниці, щоб її оглянув Білл Хукс, поліцейський інформатор. Білл Хукс – молодий чорношкірий чоловік, який мав репутацію тюремного підсадного. На момент арешту Макмілана він уже кілька днів провів у місцевій в'язниці за звинуваченням у крадіжках зі зломом. Хуксу було обіцяно звільнення з в'язниці та грошову винагороду, якщо він зможе прив'язати вантажівку Макмілана із вбивством Морісон. Хукс охоче повідомив слідчим, що їхав повз хімчистку Джексон Клінерс приблизно в той час, коли стався цей злочин, і бачив, як від хімчистки на повній швидкості віддаляється вантажівка з двома чоловіками в кабіні. На тюремному дворі Хукс впізнав вантажівку Уолтера як ту саму, яку бачив біля хімчистки шість місяців тому. Ці другі свідчення дали правоохоронцям підставу звинуватити Уолтера Макмілана у вбивстві Ронди Морісон з обтяжуючими обставинами з використанням вогнепальної зброї. Ральф Майерс, розуміючи, що все занадто далеко зайшло і невинну людину звинувачують у вбивстві, почав відмовлятися від своїх показів. Ральфа також звинувачено у вбивстві Морісон, але слідство обіцяло йому, що смертельного вироку він не отримає, і гарантувало сприятливе ставлення в обмін на потрібні свідчення. Але до Майерса почало доходити, що зізнаватися у співучасті у гучному вбивстві, до якого він насправді не мав жодного відношення, не надто розумно. За кілька днів до того, як звинувачення проти Макмілана було оголошено публічно, Майерс вимагав зустрічі з поліцейськими слідчими і знову повторив їм, що його звинувачення проти Уолтера хибні. Тоді Тейта й слідчих вже не цікавило, чи є правдивою ця заява Майерса. Натомість вони вирішили натиснути на нього, щоб домогтися додаткових деталей. Коли Майерс заперечив, мовляв, які можуть бути додаткові подробиці, якщо вся історія цілком вигадана, слідчі не побажали його слухати і вирішили перевести і Майерса, і Макмілана у в'язницю для смертників ще до суду, щоб забезпечити додатковий психологічний тиск. Це був майже безпрецедентний хід, який виявився дуже ефективним. На суді Майерс ще раз озвучив вигадану історію. У тому ж році Брайан Стівенсон, двадцятивосьмирічний адвокат, дізнався про справу Волтера. Молодий юрист відкрив некомерційний юридичний центр під назвою «Ініціатива рівного застосування права», завданням якого було забезпечувати безкоштовні якісні юридичні послуги засудженим до страти жінкам та чоловікам в Алабамі. У цьому штаті майже сто людей чекали виконання смертних вироків, але при цьому повністю відсутня була система державного захисту. Це означало, що ця величезна кількість засуджених до смерті не мала жодних юридичних представників. За кілька місяців до відкриття центру адвокат почав відвідувати алабамську в'язницю для смертників щомісяця, їздячи туди з Атланти на зустрічі з кількома новими клієнтами, включаючи Уолтера Макмілана. Коли Стівенсон і співробітники центру взялися за розслідування цієї справи, вони виявили масу доказів, які підтверджували невинність Макмілана. Вони знайшли докази того, що державні свідки проти Макмілана були примушені до неправдивих показів, включно з магнітофонними записами, які доводять, що на єдиного очевидця з боку штату тиснули, щоб він дав фальшиві свідчення на суді. У період з тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року було відхилено чотири апеляції. Здавалося, що вже нічого не може допомогти врятувати Джонні Ді. Але пізніше сталося справжнє диво, коли Ральф Майерс зізнався перед адвокатом про помилковість своїх свідчень. Центр Стівенсона надав ці драматичні нові докази, але знадобилося шість років слухань і апеляцій, перш ніж суд Алабами нарешті постановив, що засудження Макмілана є неконституційним. Було призначено нове розслідування. Бюро Алабами остаточно підтвердило докази, виявлені Брайаном та його командою, і визнало, що Макмілан є невинним.
Але прокурори все ще вагалися щодо того, чи приєднаються вони до клопотання про зняття всіх звинувачень проти Уолтера Макмілана. Справа викликала надзвичайно багато висвітлення в ЗМІ. Брайану Стівенсону та працівникам центру постійно погрожували вбивством. Опір визнанню невинуватості Макмілана був сильним, але переважні докази зрештою змусили державу погодитись та зняти всі звинувачення. Макмілан був звільнений із камери смертників у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Також Брайан Стівенсон подав позови проти державних та місцевих чиновників за ув'язненням Макмілана та порушення його прав. Зусилля притягнути шерифа до відповідальності доходили до Верховного суду С Ш А, але суд постановив, що шериф Тейт, поліція, прокурори та судді захищені на основі законів про недоторканність. Шерифа Тейта ніколи не знімали з посади, і у дві тисячі дев'ятнадцятому році він вийшов на пенсію. Після звільнення Уолтер Макмілан наполегливо працював, щоб розповісти людям про смертну кару, ділячись своїм досвідом із студентами, громадськими групами та обраними посадовими особами по всій країні. Досвід Макмілана в камері смертників був дуже травмуючим. Стрес, який він пережив, призвів до раннього початку деменції. Він втратив лісозаготівельний бізнес, а останні два роки свого життя він не міг насолоджуватись прогулянками на природі або пересуватися без сторонньої допомоги. Він помер одинадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року. Уолтер Макмілан був одним з перших звільнених із камери смертників у сучасну епоху. Вбивцю вісімнадцятирічної дівчини Ронди Морісон так і не знайшли. Юрист Брайан Стівенсон досі живе в штаті Алабама і продовжує кидати виклик упередженості щодо білих і меншин у системі кримінального правосуддя, особливо дітей. Станом на дві тисячі двадцять другий рік центр Брайана врятував понад сто тридцять людей від смертної кари. Я розповіла історію лише одного героя цієї драми, хоча їх було більше, і не всіх вдалося юристу захистити. Наполегливо рекомендую переглянути фільм «Суди по совісті» та прочитати мемуари Брайана Стівенса «Просто милосердя». Всі посилання наведені в описі. Якщо вам сподобалось відео, чекаю в коментарях. Ви були на каналі РЕЗЮМЕ ЗЛОЧИНУ. До нових зустрічей!